Всім привіт! Сьогодні я розширяв свій точок. Невеличкий, бачите, три вулика, дві сім'ї. Сім'ї досить потужні, розвинулися гарно, перезимували гарно. Але питання в тому, що хочу звернути вашу увагу на ось цей мій рогатий вулик. Значить, я його розширив одним корпусом на 300 рамку, і верхній магазин, він практично вже майже залитий. Огляд проводив зранку, в 8 годині ранку. Розширив, бджоли були спокійні, все було нормально. У гнізді було пара маточників, яких я вирізав. Матку я, правда, не знайшов, але був свіжий засів. І зараз у нас на годиннику перша дня. І що я бачу? А бачу я ось таку картину. У нас є тут черешня. Є у нас черешня. І ось там, на самому верху, не знаю, чи буде видно. Ось. Ось він сидить, рій. Появився у нас рій. Я, бачите, тримаю одною рукою, друга рука вже обжалена бджолами. Бджоли скажені, не знаю чому. Рій досить потужний. На самому верху. І як його звідти достати, я, правда, не знаю. Ну, зараз будемо щось придумувати. Так, добре, йду я за ящиком, готую воду, готую себе. Побажайте мені успіху.